Це був шок всіх. Я думаю, це був шок і для голови держави нашої в тому числі. Ніхто не очікував, що так само буде. Які б не були підготовки, до чого б нас не готували, і як би нас не підготовлювали до цього всього, але все одно це був шок. Нічний дзвінок, який розбудив і сказав, що все, почалася війна, це було страшно, насправді. Всі ми люди живі, поліцейські, ми військові, хто б ми не був, але це все було дискомфортно, незрозуміло і страшно. Але це тримало до моменту, поки ми зібралися всі в своєму підрозділі і почали працювати так, як мали працювати на благо нашої територіальної громади. Ми робили все те, що мали виконувати, всі ті завдання і задачі, які нам ставило наше керівництво. Тому цей шок пройшов дуже бистренько до моменту, поки ти одяг однострій свій, взяв свою тривожну валізу і пішов на роботу, і все. І вже почалося просто звичайна робота, ти робиш і все. Ти убезпечив свою сім'ю, доньку ми вивезли до мами, щоб вона не була присутня в Чернігівці, тому що там був більше епіцентр такий, і не хотілося. Ну, а ми працювали, як працювали, виконували свою роботу. У нас була, да, в територіальній громаді в нашій були створені такі рейсові автобуси, назвемо їх евакуаційні, коли була змога, коли окупаційні війська давали змогу, саме на блокпостах пропускали, тому що ми всі пам'ятаємо цей великий страшний коридор Василівки, де більше 5000 автобусів, де помирали жінки і дітки малесенькі. Ну, це насправді було страшно, і тому громада не завжди і не кожен день випускала ці автобуси евакуаційні, тому що можна було наразити жителів громади на страшну небезпеку саме там на блокпостах. Але так, у нас було створено два таких евакуаційних маршрути. Перший він був в березні місяці, і в другому приймала я участь як волонтер, звичайно, не як поліцейський, я не могла проїхати блокпости як поліцейський. Я проїжджала як волонтер, ми вивозили жінок і дітей в місто Запоріжжя для подальшої евакуації їх, в інші міста України, а дехто залишався і тут, але виїзд з тимчасово окупованої території. А назад ці автобуси завантажувалися в громадських організаціях, в волонтерських, різними необхідними тими речами, чого в нас не було. Борошно, дріжджі, інсуліни, медичні установи ми вирішували питання, дитяче харчування, дитячі ліки. Це те, що стало відразу таким дуже-дуже сильним дефіцитом. Так, цього відразу не було, тому що всі аптеки, представники окупаційних військ повиламували вночі, коли БТРами виламали, вигребли всі медикаменти, і тому те, що залишилося десь там в якихось запасах в лікарнях, оцим і виходили. Допомагали. У нас був створений в громаді штаб, і, ну, напевно, і якщо запам'яталось, то запам'яталась оця об'єднаність. Люди зносили з дому всі ліки, ділилися так, ми залишаємо там блістер пігулок таких вдома, ділимося постільними білизною, ділимося продуктами харчування, які могли, і ділились, тому що ми одна із перших громад, після Бердянська, звісно, яка зустрічала маріупольців, зустрічала таких же самих людей із Маріуполя, їх селили в інтернаті і тому допомагали таким чином всім, чим могли. Тому всі люди були об'єднані і всі кучкою, кучкою стояли для допомоги. Потім уже ми стали такими людьми, які переселилися із своєї домівки.
Ти що, не признав?
Ми були щасливі, що ми потрапили нарешті туди, де ми будемо в безпеці. Якби ми приїхали, нас ніхто не впізнав, як ми виглядали. Ми виглядали змучені, ми були, ну, це інші люди. Ми, як, знаєте, взагалі, здається, якщо ми як з іншого світу ми приїхали. Ну, ти весь був на голках, ти весь, ну, я не можу це передати. Це важко, ну, тяжка дорога була. Здалека ми їдемо і майорить прапор, ну, потім нас же зустріли військові.
Да. Ага, я зрозуміла. Військові, як вони виглядали?
Так, вони були змучені. Ми ж, звісно, почали плакати. Просто їм, да, вітати їх. Ну, що ми з дому трішки, що там у нас було, ми, ну, в дорогі в нас було, і віддали їм свої шоколад. Ну, все, що у нас було, ми шоколад їм дали. Вони були, звісно, такі змучені, бо це ж був холодно. Ми виїжджали, ще була мінусова температура. Ну, ми були їм такі вдячні. А саме головне, коли ми змогли вже відкрити двері машини, щоб вийти просто на вулицю, це така кількість велика підбігла собак, котів. А військові їх підгодовують. Там скільки в нас було з собою трохи хліба, ми їм порозділяли, порозце. Ну, так. Тут ми поступово почали оживати, поступово. Почала вона дуже довго, довго не малювала, взагалі відмовилась від усього. В неї стрес такий був. А потім просто, ну я не знаю, це навіть декілька місяців. Ми приїхали сюди в 22-му році, 5 квітня. А потім вона Почала потрішки от малювати. І ми, щоб її трішки підняти настрій, донька почала відправляти малюнки на конкурси. Ми отримували за них нагороди. І потім з'явилася ідея, давайте щось будемо робити, давайте. І ми почали закупляти бісер, ленточка, і ми плели браслети, робили ці картини. І взагалі ціле літку, все літо ми працювали. Виходили до сільпо, до АТБ, виїжджали куди де багатолюдно.
Наша донечка почала малювати дуже давно. Народилася, перші були книжечки, а далі були олівці. Це перше, що ми тримали в руках. І, звичайно, малювали свої малюнки. Вони були різні. І, звичайно, ця гордість і любов до малювання, вона малює так, як вона хоче, вона малює те, що вона хоче, і тоді, коли до неї приходить муза. Муза до нас з 22-го року прийшла, і вона така патріотична. Донечка розповість, чому саме гуси, я думаю. І тому я щиро вдячна всім вам, що ви тут зібралися, що ви підтримуєте нас, що ви підтримуєте Збройні Сили України. І я думаю, перемога однозначно буде за нами.
З початком війни, коли ми вже виїхали з окупованої території, я почала малювати гусей. Спочатку це були просто малюнки, потім малюнки на конкурси. Потім ми продавали їх, але це були не на холстах і інші, ми теж на них заробили гроші. Потім це вже почали бути малюнки на холстах з минулого року. Я робила картини там, де місця, там, де всі багато по Запорізькій області, бо звідси багато людей, щоб вони, якщо захотіли, то могли купити картину про своє місце, про своє місто, де вони живуть.
Гусак збив орківський літак. Орки почали дуже боятися біозброї. От так виникла ця думка, з'явився цей вірш, і так нас надихнуло на малювання саме бойових гусей, біозброї. Тому що все, що українське, все, що там комарі, горобці, акули в Єгипті, все, що проти рашистів, це все біозброя, вони дуже цього бояться. Тому так виникла ця ідея.
На той час, коли ми перебували ще вдома і на даний час в тимчасово окупованій Чернігівці, там ми не могли малювати такі картини, ми малювали їх, але вони були заховані, дуже сильно хвилювалися, щоб не знайшли ті представники орків, які приходили додому, перевіряли, щоб не було нічого такого. Але коли приїхали вже сюди і відчували, що ми тут, ми на своїй землі, ми під жовто-блакитними прапорами, ми могли відкрити свою душу і малювати так, як нам бажається. Тому я ще раз щиро вдячна, що ви всі прийшли, що ви підтримуєте нас. Дякую вам велике.
Мені дуже приємно, що є такі у нас діти. Це дійсно наше майбутнє, це наша надія, це наша опора. Я щиро пишаюсь, як голова громади, Полею і родиною, яка тут присутня. Вони всі підтримують її, а я знаю, що вона підтримує свою родину в першу чергу і, звичайно, всіх наших військовослужбовців. Тобі шана і подяка. І, звичайно, не зупиняйся, крокуй вперед. Я знаю точно, що наші воїни, наші захисники достойні тої підтримки. Ну і закликаю всіх долучатись обов'язково до підтримки наших Збройних сил. Вірю в нашу перемогу, вірю в перемогу Збройних сил і слава Україні!
Я маю честь сьогодні сказати слова вдячності від імені всього Бердянського району, куди входить 8 громад. Це Бердянськ, Приморськ, Осипенко, Берестове, Чернігівка наша потужна, одна з найпотужніших громад. Я завжди, як волонтер, завжди казала, якщо ми єдині, то ми зробимо більше корисного для Збройних сил України. Швидше будуть деокуповані наші території, ми повернемось додому. Ми побачимо наше Азовське море, наші рідні степи українські. І скажімо так, коли вся родина націлена на один результат, результат буде кращий. Тому слова вдячності батькам за підтримку Поліни. А тобі, сонечко, хочу побажати. Не соромся, малюй все, що тобі на душі спадає. Любі дитячі малюнки несуть позитивну емоцію.